Привіт, друзі! Зараз я вам розповім таку історію, від якої ви будете точно в шоці. Я не знав, що ще існують такі поляки і взагалі такі люди, які б могли таке зробити. Вчора, близько 10 години вечора, я поїхав до магазину за хлібом, тому що сьогодні в Польщі вихідний і всі магазини закриті. Ну і, звичайно, треба було купити хліб на сьогодні. І, звичайно ж, поїхавши до магазину і купивши хліб, я вже вертався додому. І як виходив з автомобіля, ну то зауважив, що немає мого гаманця. Ну що, я почав шукати скрізь вдома і так далі. Потім зрозумів, що я його не згубив вдома, поїхав під Бедронку і почали ми шукати на паркінгу. Пішли ми до працівників магазину. Я просив у них, щоб вони подивилися по камерам, але, на жаль, не було охоронця, тому що вже було пізно, вже це була 11 година. І, на жаль, не можна було по камерам подивитися. Вони сказали, приходьте в середу, тобто завтра. Ну і, звичайно ж, я не міг чекати, тому що, ви розумієте, карта побиту, права мої, гроші це таке, всі карти банківські, ну і, звичайно, найголовніше це карта побиту, ну і, звичайно ж, водійське посвідчення. Ну і їздили ми так, і я, дружина і швагро до 12:30 ночі, і шукали ми гаманець по смітникам, по траві близько Бедронки. Думали, що хтось знайшов портфель і, напевно, витягнув гроші, да й викинув портфель десь в смітник, так, або ж десь на побочину. Так роблять завжди люди, якщо хтось там не хоче віддати цей гаманець. Ну і, звичайно ж, не знайшли ми нічого. Приїхав я додому, звичайно, ви самі розумієте, який в мене був настрій. Ну і пішли ми спати, так. Сьогодні зранку прокидаємося, і мені тесть говорить, що дзвонили з поліції, говорили, що знайшли мій гаманець. Я поїхав туди, відібрав, взяв номер телефону до людини, яка знайшла цей гаманець, і ним виявився поляк, старший поляк, який також вертався там з роботи, заїхав також по хліб і знайшов на паркінгу, на стоянці мій гаманець. Поїхав він на поліцію ще вчора, але, на жаль, він не знайшов входу до поліції, бо там з другої сторони був заїзд. Ну і він сьогодні поїхав, віддав, і як виявилося, ще в поліції там двоюрідний чи троюрідний брат мого тестя працював якраз на зміні. Він зателефонував, бо в карті побиту вказано адресу тут мого тестя, де він проживає, я тут приписаний, так. І, звичайно ж, я зазвонив до цього чоловіка, його звуть пан Станіслав, щоб подякувати, думав гроші завести, так, ну, блін, ще чим подякувати можна, я не знаю, друзі. І, звичайно ж, він сказав мені наступне: мені нічого не треба, але коли пан знайде гаманець, нехай він також його віддасть до поліції.
Мені просто згадалися ці слова, я вже десь їх колись раніше чув у відео в Ютубі, і я був просто шокований, що є ще такі люди, які знайшли гаманець, нічого звідти не взяли, повністю все залишили як було, з грошима і так далі, відвезли на поліцію, і навіть поліція мені віддала цей гаманець. Я просто в шоці, чесно. Перший раз в житті загубив портфель, але я не сподівався, що так все складеться, друзі. Я думав, все буде гірше. І вже готувався до того, що потрібно буде чекати тижнями, щоб відновити всі документи. Ну і звичайно ж, друзі, якщо ви підтримуєте такі дії поляків, тисніть гаманець, ну і <laughs> тисніть гаманець, друзі, тисніть лайк, <laughs> робіть репости. Люди ще лишилися на цьому світі. Якщо ви вдячні полякам, напишіть теплий коментар їм за те, що вони під час війни в Україні також допомагають нам всім, чим можна. Ну і звичайно ж, друзі, я буду вас так само інформувати про всі зміни та новини, які відбуваються в Польщі. Ну і трошки таких історій, як це сьогодні. Наразі, друзі, до наступного випуску. Побачимо.